Вітаю, друзі! Славко Yevchenko на зв'язку. Давно не бачились у великих відосиках. Нова робота в ЮКРЕЙН GTA, лісоруб. Зараз подивимося кожну із її стадій, подивимося, скільки можна заробляти. А поки нагадую, що ми граємо в ЮКРЕЙН GTA, гру про Україну на комп'ютери та ноутбуки. Посилання залишив під відео, завантажуйте, будь ласка. Ну а якщо завантажите, вводьте мій промокод yevchenko. Натискайте українську кнопочку «Ща», вкладочка промокод, і ось тут, де пише ваш промокод, малесенькими пишемо yevchenko. Написали та активували. Відіграли п'ять годин у грі, отримали прекрасні бонуси, які допоможуть вам на початку гри. Промокод працює на всіх серверах з першого по шостий, я граю на третьому, тому якщо що, залітайте сюди. Поїхали дивитись нову роботу. Кнопка «Ща», роботи і лісоруб. Ця робота лісоруба знаходиться в проклятій долині. Міточку із сокиркою. Поїхали зараз сюди. Ми на базі, ось так ця локація виглядає. Там купа дров, купа води, різні дерева. Ну і ми підходимо сюди на сходинки і йдемо до Владислава. Натискаємо Alt і натискаємо «Хочете влаштуватись? Хочемо влаштуватись». Давайте першу заготівля деревини. Що тут потрібно робити? Вирушай рубати дерево. Дивимось, де наша мітка. І ось там вісімдесят метрів. І зараз дивимось, як це все діло влаштоване, скільки можна заробляти. І будемо тестувати. Зараз, до речі, ще діє ікс два, тому заробляти можна в рази більше. Ми підійшли, натиснули Alt. І бачимо ось такий кружечок. Треба натиснути і відпустити, коли воно приблизно буде на зеленій серединці, там де мак, щоб швидше зрубати дерево можна було. Раз, два, оп, оп, сюди, оп, дерев, дерево теж на картинці трошки змінюється. Дивіться, вже двадцять вісім відсотків. Бачите, погано на червоному вдарив, тому мало забрало відсотків дерева. Отак, і ще разочок. Оп, так, все, ми вирубали і повертаємось тепер назад, куди потрібно віднести. Це п'ятдесят метрів, біжимо. А, ні, стоп, отуди потрібно нести, це в мене просто мітка стоїть. Сорян. А, біжимо зараз ось сюди, тут, де у нас є можливість. Вон, бачите, скільки багато тут працівників на лісоробі. Так, ми підходимо, тиснемо Alt і отримуємо, друзі, дві тисячі сто дванадцять гривень. Деревне вугілля, до речі, отримали якесь. Що це? О, де оце воно? Ні, почекай, це дерево. А, ось деревне вугілля. Почекай, і дерево тут, походу, тепер можна фармити. Клас! А ну давай ще разочок зрубаємо. дві тисячі сто дванадцять гривень. Дуже непогано. Наскільки мені відомо, заробіток не залежить від рівня персонажа. Тобто, чи у мене двадцять восьмий рівень, чи у вас перший, плюс-мінус однакова має бути заробітня плата. Так, ще одне дерево зрубуємо. Оп.
Так. До речі, нова система, такого ще не було, дійсно прикольно. Та трошки задовго, але вам ніхто не зробить, щоб за секунду ви могли рубати дерево. Так, і назад. І біжимо назад, відносимо. Зараз подивимося. О, дійсно, дерево можна фармити. Друзі, дивіться, бачите, мені вже от деревинка випала. Тепер можна буде нормально крафтом займатися, тому що дерева дійсно не вистачало. Так, це у нас перший рівень роботи. Поїхали до Владислава, влаштуємось на другий рівень і подивимося, яка система вже там, що на нас чекає. Підбігли сюди. Ми, а, так, хочете звільнити. Звільняємося, ви звільні-, звільнились з роботи. І давай ще разочок влаштуватись, завантаження, вирушай на склад. От, друзі, у нас друга стадія роботи лісоруба, це... О, отримав рекомплект, нормально. Так, це у нас, друзі, треба на складі фасувати дерева. Зараз глянемо, як це все зроблено. Скільки платять грошей. Так, вперед, де там наш склад? От сюди нам потрібно, так, прийти. Оп, віднеси дерево до, до лісовозу. Ага, ось тут у нас є лісовоз. Оп, тисяча сто вісімдесят вісім гривень, а, сімдесят досвіду. Але, друзі, це максимально швидесенько. Це от сюди, так, бамс. Прийшов, завантажив деревне вугілля. Тут уже менше ми отримуємо грошей. Поки е, лісоруби не наносять дрова, я зі складу завантажити машину не зможу. По ідеї, так. Зараз глянемо. Давайте ще трошки поносимо. Так. Ну тут дуже швидко, реально, тут фармити гроші дуже швидко, прям максимально. Тут п'ять секунд іде на те, щоб віднести, віднести одну деревину, тисяча сто вісімдесят вісім, плюс один рівень до лісоруба. Прям максимально швидесенько це все діло можна робити. От, єдине, хочу перевірити, скільки тут є можливості відносити, щоб завантажити саме оцю машинку. Так, а ну, іще носимо. Ну, реально, гроші фармляться дуже швидко. Можливо, це з тим, що зараз діє ікс два. Я думаю, без ікс два плюс-мінус по шістсот гривень буде давати за одну таку відстань. Але, друзі, це менше п'яти секунд іде на цю відстань, і це реально одне, мабуть, із найтоповіших. Плюс дерево можна фармити для крафту. Ну, балдеж, балдеж. Так, давай ще два разочки віднесемо. Можливо, воно взагалі не закінчується. Хто його знає. Я так думаю. А ну, зараз подивимось. Деревне вугілля не випало. Сюди.
І сюди. Так, ну, я так зрозумів, що тут можна прям дуже-дуже багато. Дуже багато можна носити дерев. Добре, окей. Давайте глянемо третю стадію, там уже потрібно кудись відвозити. Ось оцю машинку, яку ми завантажили, зараз подивимось. Так, звільняємося ми із другої стадії і стаємо на третю стадію. Так, і перевезення деревини. Десятий рівень праці. От так от. Так, вирушай на завантаження. Так. А де завантаження? Ага, почекай, завантаження в нас там. Добре, поїхали. Блін, ну прикольно. Краз, новенька машинка, реально круто виглядає це все діло. Ще й по воді можна їздити, не боятися нічого. Ну, бомба. Ось сюди ми приїжджаємо. І що далі? Так, і чекаємо. Чекаємо завантаження. Окей, чекаємо. Подивимось, куди нам потрібно їхати і скільки нам за те заплатять грошей. Бо це дійсно дуже-дуже файно. Також є, друзі, нова робота, ну, трошки видозмінена, мийник доріг. Якщо вам цікаво, давайте зберемо сто п'ятдесят лайків і я покажу, що там, скільки платять, скільки можна заробляти на різних рівнях і так далі. До епіцентру і що? Я ось тут просто стою, так? Оп. Очікуємо розвантаження. шістдесят шість тисяч гривень? шістдесят шість тисяч гривень. <laughs> Йо-моє! Та, машина, звичайно, не є дуже швидкою, тому, ну, доведеться трошечки попрацювати, так, щоб викачати оце звання. Тобто десятий рівень праці. Але, блін! Слухайте, а давайте глянемо, як же ж качнути. Тиснемо ща, статистика, прогрес робіт. І ми бачимо, друзі, лісоруб. От, лісоруб на десятий рівень. До наступного рівня от така цілічка нам потрібна. Блін, а що, тут реально не пов'язана робота? Тут завжди є робота, наскільки я зрозумів. Якщо так, то це дійсно бомба. Фу, кру. Пацани, зараз буде стрім, запускаємося, будемо працювати на цій роботі. Вподобаєчку протискайте. На зв'язку Славко yevchenko. Бачимося вже в наступному відео. сто п'ятдесят лайків. Знімаємо про наступну е, роботу, яка новенька. Це мийник доріг. Дякую, що дивилися. Побачимось зовсім скоро. Хедиш!